Я колишній працівник McDonald's. У мене назбиралась така кількість жахливих історій з роботи, що я серйозно задумуюсь над тим, щоб написати про все це книгу. Запитуйте. Можете розповісти історію, яка запам'яталась вам найбільше? О, чувак, мій третій день роботи там був схожий на цирк. Я почав працювати у розпал Pokemon Happy Meal. Було багато карток. Загалом на місці лише за добу звільнили 7 осіб. Двоє або троє з них були менеджерами. Усі ці люди намагались вкрасти картки, щоб в подальшому продати їх або використати, і всіх спіймали. Одна 17-річна рудоволоса дівчина, яку я вважав досить милою, влаштувала істерику після того, як її спіймали. Крім того, в той же довбаний день я приймав одне з моїх перших замовлень на передній стійці. Це був товстун з довжелезною бородою, лише капелюха бракувало. Але так, видиме ожиріння, футболка з героями мультфільмів, яка погано сидить, шия повна щетини, ви зрозуміли, як він виглядав. Цей лох замовив Happy Meal на суму близько 200 баксів. І всередині приготування першої пари запитав мене, чи можемо ми залишити їжу і просто подарувати йому картки, які йшли в комплекті з нею. Стільки довбаної їжі було б витрачено даремно. Я запитав свого менеджера, чи можемо ми це зробити. Звичайно, він відмовився. Потім він попросив тупого товстуна піти. Пізніше того ж дня мені довелося прочистити чоловічий туалет. Це виглядало як сцена з шоколадною річкою з Віллі Вонкера, клянуся богом, і я навіть не релігійний. Чи запитують людей, яких наймають на роботу, чи вміють вони рахувати до 10 чи 20? У мене завжди не вистачає одного або двох нагетсів. Ні, проста причина цього полягає в тому, що мерзотні менеджери всіх підганяють і замахують всіх на кухні з такою приголомшливою швидкістю, що така річ, як відсутність одного чи двох нагетсів, є звичною справою, яку немає часу вирішувати згідно з ними. У більшості випадків у недоліках співробітників винні керівники. Чому машина для морозива завжди виходить з ладу щоразу, коли я хочу морозива? Тому що більшість машин для виробництва морозива зіпсовані й потребують простого або дорогого ремонту, за який менеджери не хочуть платити. Тож вони просто змушують працівників миритися з цим і вручну прибирати кожне маленьке розлиття та перелив, які трапляються часто, і лише тоді можна отримати морозиво чи молочний коктейль. Вона рідко ламається, просто стара і дешевого виробництва. Чи безпечно їсти в середньостатистичних McDonald's? Якщо ви маєте на увазі, чи тут достатньо чисто, щоб харчуватись, не захворівши на яку-небудь хворобу, так. Більшість McDonald's зазвичай змушують принаймні одного зі своїх молодших співробітників вимивати усе до блиску. Тому так, в основному безпечно. Який найбільш дивний вчинок коли-небудь робив клієнт? Крім того, у вас коли-небудь були люди, які приходили щодня відпочити і просто сиділи у вас цілий день? Щодо першого питання. Прийшла моторошна стара жінка у синьому спортивному костюмі, поламаною лялькою та зіпсованою парасолькою, яка розгромила жіночий туалет, насрала в кутку того самого туалету, намагалась подзвонити начальству, тому що я намагався відчинити двері. Пізніше вона стала шипіти на мене і повторювала це щоразу, коли я намагався піти зварити їй каву, бо справді думала, що я підсиплю їй наркотиків. Я б хотів, щоб це був жарт.
Щодо другого запитання, так. Зокрема, був один молодик. Він був схожий на типового дурня автостопера, який завжди сидів за столиком позаду, розкидав сміття навколо, а потім погрожував і матюкав кожного, хто прибирав біля нього або просив його піти. Його вибачили лише тому, що він там сидів весь час, оскільки один із наших молодших менеджерів знав його. Чоловіче, у мене є купа запитань. Хтось псував їжу перед виносом клієнтам? Траплялися якісь збочинці? І якщо так, чи їх якось покарали? Яку найсмішнішу дитячу істерику чи просто дивну річ, яку робила дитина, ви бачили? Найбожевільніша суперечка. Хтось помер або серйозно постраждав. Найгірша річ, знайдена в туалеті. Найжахливіше, що сказали клієнти. Я думаю, це все. Вибачте, якщо когось тригерять мої запитання. Я живу на дуже холодному острові, де майже немає злочинів. Або принаймні місцеві новини не повідомляють про справжні злочини та дикі історії. О, чувак, зараз я постараюсь на це відповісти. Ні, насправді ніхто ніколи не псував їжу. Але одна колега погрожувала плюнути в мою курку жартома під час обідньої перерви. Я мусив сидіти там і увесь час спостерігати за нею, щоб переконатися, що вона насправді цього не зробить. Траплялося багато гидких речей. Зокрема, один із наших старших менеджерів завжди намагався змусити молодих співробітниць називати його татко чи якесь подібне лайно. У цього бика ще й були дружина та діти. На диво, у мене ніколи не було проблем з дітьми, поки я там працював. Майже завжди діти сиділи на своїх місцях і з'їдали принаймні більшість їжі, а дехто навіть дякував працівникам, виносив свої таці та сміття, щоб пришвидшити процес прибирання. Справжні істерики завжди виникали в батьків через якісь дрібниці чи незначні незручності, до яких я не мав стосунку. Більшість факапів траплялись на кухні, але мені, хлопцю, який сидів за стійкою, доводилось вислуховувати всі звинувачення, нібито я готував. Жодних сварок не виникало, за винятком одного разу, коли літня працівниця Dollar Tree посварилась з чуваком, який влаштував істерику через те, що я надто довго приймав його замовлення через технічні неполадки. Вона була хорошою людиною і зробила все можливе, щоб захистити мене. Я навіть купив їй Макфлурі за те, що вона заступилась за мене. Був ще один колега, який завжди нагадував усім нам, що в нього є заточка. Він був таким собі придурком, який думав, що він крутий, бо купив собі якусь дешеву викрутку з надрукованим на ній американським прапором на якомусь сайті на зразок Wish.com. Я був єдиний, хто отримав травму, коли працював у цьому конкретному Макдональдсі. Я послизнувся на калюжі чогось, що ніхто не прибирав, і рукою впав на розпечену решітку. Долоня страшенно боліла, але мені, на жаль, довелося закінчити зміну, терплячи ще 7 годин. Майже все, про що ви могли подумати, було знайдено на підлозі туалетної кімнати або в самих унітазах. Використані підгузники, купи використаних презервативів чи тампонів, газети, порножурнали, жіноча білизна, зубні щітки, шкарпетки, навіть довбаний пісок. Що завгодно.
Клієнти ніколи не говорили мені нічого такого, я хлопець, мені 17. Але був один лисий моторошний старий у сорочці Led Zeppelin, який запитував, як мене звуть і в якій школі я навчаюсь. Поки я просто займався своїми справами, мив підлогу. Його дуже роздратувало моє мовчання. Сподіваюся, я відповів на всі ваші запитання. Не хвилюйтеся, жодний із них не образило мене, вони насправді були досить веселими. Яких пунктів меню ви рекомендуєте уникати? Філе-о-фіш. Є дуже багато причин, чому ви повинні уникати цього будь-якою ціною. Чи всі вдягають рукавички під час приготування їжі? Так, принаймні в Макдональдс, де я працював. Незалежно від того, що ми робили, ми завжди повинні були мати рукавички та мити руки, особливо після карантину. Приблизно кожні півгодини чи цілу годину нам усім доводилось знову мити руки та міняти рукавички. Хто був найгіршим, з ким вам доводилось працювати? Дрищ на ім'я Омар. Він був одним із чергових кухарів на кухні. Цей лох завжди спізнювався і рідко бував на роботі, не викуривши перед тим джойнт або два. До біса його. Він зіпсував купу простих замовлень. Це призвело до того, що багато клієнтів кричали на мене, а я ж просто приймав замовлення і прибирав. Омар також був загалом дуже непристойним, абсолютно огидний чувак. Раніше я працював на кухні Шератона. Після того, що я побачив, я б ніколи там не їв. Менеджери вивели дешевизну на новий рівень. Посудомийні машини були повні їжі. Їм було начхати, вони насипали в їжу тонни перцю та солі. Плювали в багато замовлень. Одного разу шеф-кухар діставав з духовки деко зі стейками. Воно похитнулось і впало на брудну підлогу. Вони просто підняли стейки і поклали назад. Нас завжди годували на змінах, і я кілька разів сильно отруївся. Служба прибирання була недостатньою. Мій співробітник сказав, що немає часу випрати та висушити простирадла та рушники, тому просто поклав їх брудними у сушарку. Так, це фастфуд. Пригадую, як кілька співробітників Burger King приходили в Макдональдс, в якому я працював, на обідню перерву, і завжди активно попереджали людей, щоб вони не ходили в будь-який Burger King, тому що вони на всьому економлять, у них майже немає рукавичок, масок, дезінфікуючих засобів для рук та навіть туалетного паперу. Це було в 2020-2021 роках, зверніть увагу, навіть сам по собі як ресторан він просто огидний. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи чекаєте ви відкриття Макдональдса. Дякуємо за підтримку ось цій панянці. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!